Карпати зараз йдуть шостими в турнірній таблиці У П Л. Чи виправдовує ваші очікування команда цього сезону?
Ну, в цілому виправдовує. Виправдовує. Ну, е, після першого кола Карпати трохи підсилились, але я не бачу поки що тих футболістів, якими вони підсилилися. Це за рахунок руху, руха львівського. І ну, очікуємо на те, що ці хлопці теж війдуть, в- впишуться в ко- команду і все буде гаразд.
І наступне питання якраз. Наступне питання якраз на рахунок команди «Рух» і їхніх гравців, які перейшли в Карпати. На вашу думку, підсилили, пожвавили гру?
От, власне, я почав про це говорити. Е, ну, це дуже квалі... Мені дуже подобається команда «Рух». Е, подобається в першу чергу тим, що там е, більшість футболістів вихованці нашого львівського футболу. І теж і роз... вважаю, що ці футболісти, які перейшли, вони повинні значно підсилити Карпати.